О!
Христос народився!
Славимо Його!
Друзі, це мій тато.
Так.
Отець, розкажіть, що таке любов?
Що любов – це є сила розуміти, поважати, але і терпіти до безтями, не хотіти міняти цього, що є поруч, бо дати шанс Богові, Його любові. Ну, і любов це є стати залежним від Бога. Залежним від Бога, бо ми егоїсти до безтями.
А ще два слова скажіть, ну як так, на ваш погляд, за ці 5 років ви добре нас повінчали?
<laughs>
Тільки Духа Святого не завжди вистачає, розумієте?
Так, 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 так.
Ну.
Так, слава Богу за все. Так, за те, що вчимося бути залежними від Господа. <laughs> Так.
Друзі, отець Петро Криницький, згадайте в молитві, щоб мав сили пробуджувати віру і кричати про Господа.
Так.
Ну, це найкраще у вас, мабуть, виходить, так, в житті?
Ну, я не знаю. <laughs> Мені виходить не мішати інколи Господу Богу. <laughs>
А часто ловите себе на тому, що мішаєте?
Кажу, кожний день.
<laughs> Люблю вас.
<laughs> Так.
Друзі, ми їмо, мали можливість зупинитися. Бачите, ще не доїхали до Меджугор'я, а Марія вже дає подарунки.
Так.
Вже роздає, розумієте? Тут всі, Олюнька, отець Максим, його брати та сестри.
Так. Так.
Згадайте всіх в молитві.